Всім привіт, вітаю! Розпочинається сезон зелені. Зелені, яке вирощене своїми руками на своїй землі, в своєму саду. Так, е, зелена цибуля, е, шпинат, редиска. Е, люблю дуже шпинат із зеленою цибулею і смажити з яйцем. Е, дуже часто це роблю, і знаєте, от коли сезон, прямо наїдаюся шпинату. Коли вже він заморожений, то, звичайно, теж смачно, але вже не так корисно, мабуть. Так, і ще з редиски. Зараз буду робити такий салат, який теж дуже люблю. Це редиска, варене яйце і цибулька. Можна додати туди ще молодої капусти, але капусту ми ще не виростили, ще вона тільки в процесі. Е, ну, вже я купувала молоду капусту на борщ. У мене там трішки залишилося четвертинка, тому, можливо, зроблю такий салатик. Але класичний, такий, який я більше за все люблю, це просто варене яйце, редиска і зелена цибуля. І заправити, звичайно, або сметаною, або майонезом. Так що от такі корисні вітаміни з'явилися у нас на нашому столі. На вулиці холодно, в будинку прохолодно, тому хочеться чогось такого поживного, смачного, жирненького, можливо, трішки. Вирішила посмажити картоплю. Картопля ще стара, наша, вирощена в селі. От, будемо ще їсти. Не знаю, до, до якого місяця ми її будемо їсти, але ж поки вона ще е, хороша, то чому б і е, не використовувати. Трішки от у мене залишилося тут такого сальця з м'язком. От, зараз буду смажити і ще додам сюди цибулі. Ну, дійсно, якщо організм хочеться, то чому і не приготувати? Так, картопля смажиться. От, така вона запашна, <clears throat> смачна і корисна. А ще поставила воду і хочу зварити вермишель. Знаєте, інколи е, е, хочеться просто зварити, зараз покажу, якої вермишельки.
От такої форми, саме такої маленької, міленької, і туди додати багато масла вершкового. І коли вона ще тепла, з маслом, ну це дуже смачно, <laughs> підсолити так гарно, знаєте, вермишель, та й взагалі макаронні вироби люблять таку м, солонувату воду навіть. Тому зараз буду варити от таку ще вермишель і зроблю салат. Марка купувала в Новусі. Непогані макаронні вироби і бюджетні. Якщо на вулиці цвітнуть квіти, то вони повинні бути і у мене в домі, в вазі, на столі, на підвіконні. Хто мене дивиться вже давно, той знає, що люблю дуже зрізані квіти. Насолоджуюсь їхнім виглядом, кольорами, ніжністю. От подивіться, які такі синенькі, маленькі, але які ніжні квіточки. Не знаю навіть, що це, якийсь бур'ян, але він так гарно квітне. Ну і ця цибулька теж біла, і це я називаю цибулькою. Так, ну а я що я? Я е, зробила салат, яйце, цибуля і е, редиску потерла на е, таку терку крупну. І от ці макарончики. І також у мене компот, звичайне яблука, трішки сушених, трішки свіжих, і для кольору додала каркаде. От такий простий у мене зараз перекус. Ну і далі працюємо, живемо. Смачного всім! Наросло багато зеленої цибулі вже, думаю, її заморозити. Але, знаєте, зараз пішли відключення електроенергії. От і сьогодні у нас не було, ну, мабуть, вночі не було, тому що ми проснулися і вже я бачу, що і холодильник трішки потік, і по годиннику видно, що збились, збилися години. От, в деяких районах ввечері не було десь годину світла, тому навіть не знаю, чи морозити, чи не морозити. Ну, надію, що зараз потепліє і ці відключення відмінять. Тому трішки зроблю. Вона виручає така зелена цибулька, <clears throat> можна додати. Ну, я додаю потім вже таку заморожену саме в перші страви, в супи, борщі, ну, інші там розсольники, що я варю. І сьогодні, шістнадцятого травня, в Україні відзначають День вишиванки. Час вдягнути вишиванку. Сьогодні без неї, без неї день не день. От таке у нас передбачення в календарику. Звичайно, у кожного з нас своя вишиванка, в когось вона шикарна, в когось не дуже, але вишиванка – це наш код, код нації.
Сьогодні в мене вишиванка от така. Так як прохолодно, то з довгим рукавом. Така от вишиваночка, яка в мене вже дуже давно, і вона мені подобається. Бажаю всім вам, щоб сьогоднішній день пройшов тихо, мирно, спокійно. Насолоджуйтесь сьогодні вишиванками, які ви побачите, і взагалі насолоджуйтесь днем. Тепла вам, здоров'я і до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.